Так, усім привіт. Привіт. Замучилася трохи сьогодні, але нічого. Дивіться, вчора обіцяла, що сьогодні зніму відео ще одно, бо завтра робимо розіграш на День Валентина. О 20 годині вечора на Ютубі будемо робити розіграш. Тож запрошую всіх, <clears throat> хто не підписався, підписуйтеся на сторіночку Людмила Карпати у Фейсбуці і на Ютубі. Подаруночки готові. Я вам зараз покажу, які. Ось такі подаруночки я буду відправляти, хто завтра виграє. Бачите, отакі. Зараз ще вам покажу. Ось такі. Ще один. Ось такі подаруночки ми з вами будемо розігрувати завтра на Валентина. Подивлюся, може, ще один зроблю. Але все залежить від того, скільки завтра вас буде на розіграші. Так що запрошую всіх, хто не підписався, підписуйтеся на Людмила Карпати на Фейсбуці і на Ютубі, щоб ви були підписані і там, і там. А розіграш будемо проводити о 20:00, це 9 число, неділя, сьогодні субота, на Ютубі. На Фейсбуці не будемо проводити, <clears throat> на Ютубі. Так що усіх чекаю, усіх запрошую завтра на 20:00 в неділю на розіграш подарунків на Валентина. До зустрічі!